Трошки розповім, хто ми і що ми. Нагадаю, ми одна з трьох, вже чотирьох централізованих закупівельних організацій в сфері цифровізації. Ми е, були створені ще в двадцять першому році. Е, в Прозорро Маркеті адмініструємо товари, що пов'язані з комп'ютерною технікою, інтерактивні панелі, накопичувачі, навіть сі ді-диски, картриджі, все це наша історія. Плануємо, розкажу, що плануємо трошки пізніше. Сама не люблю цифри, але цифри нам показують про нашу роботу, що маркет став прям таким вау-ефектом. Це підтвердять і інші мої колеги з інших Ц З О. Е, нас небагато категорій, е, небагато відборів, більше двадцяти. І за дев'ять місяців роботи наше Ц З О, е, не наше Ц З О, а через маркет, через наші категорії було укладено договорів на суму майже один мільярд. Це для комп'ютерної техніки, повірте, багатенько. Е, також загальна економія склала це майже десять відсотків, сто сорок два мільйона. Зрозуміло, що, е, завжди о, економія, неправильно визначена очікувана вартість. Повірте, для комп'ютерної техніки, де маржа не дуже велика, це класна суттєва економія, тому ми, е, прям радіємо з цього. Е, також, е, маркетом в сфері цифровізації замовників скористували, скориста-, скористалися дві тисячі п'ятсот, е, замовників, це унікальних замовників. І також у нас є постачальників, це майже там п'ятсот плюс, які продають техніку, е, різні, е, інтерактивні панелі і тому подібне. Що було цікавого за ці дев'ять місяців, нагадаю, що, е, був вплив трошки такий цікавий від Кабінету міністрів України, ухвалили нову постанову, де дозволили, е, замовникам купувати трошки на більші суми. Тобто ми, е, згадаємо, що, наприклад, ноутбук раніше ми мали там купувати за двадцять тисяч, ці граничні суми були підвищені, і зараз ми можемо купити якісніший товар, і ця сума складає зараз п'ятдесят тисяч гривень і на ноутбук, і на персональний комп'ютер. Це ра-, ми, ми цьому дуже радіємо, оскільки замовники почали купувати більш якіснішу техніку. Е, також ці дев'ять місяців у нас пройшло, як у всіх нас, е, <laughs> мабуть, хто зіштовхується, це Ukraine Facility. Дуже було багато запитів. Я думаю, що на дискусійній панелі ми ще почуємо і від вас питання, і намагатимемося надати роз'яснення в тій площині, що ми, е, в якій ми орієнтуємось, в чому ми розбираємось. Це багато освітян до нас звертаються, і це проекти нової української школи. В принципі, всі проекти Міністерства освіти, вони зараз фінансуються з Ukraine Facility.
Так, ми, що ми робимо як адміністратор? Ми постійно розширюємо наші категорії новими товарами, новими якимось розробками, тому за дев'ять місяців у нас з'явилося не так багато, оскільки е, техніка – це дуже динамічна історія. <laughs> Наприклад, у нас є одна людина, щоб ви розуміли, яка постійно працює над е, ноутбуками, над персональними комп'ютерами, оскільки це дуже динамічна система. Постійно оновлюється, якась частина партії продалася, нову потрібно завести, тому не ображайтесь, якщо щось там застаріле, ми намагаємось постійно це контролювати, рука на пульсі, тобто я запевняю, що от прям людина сидить і оновлює постійно ноутбук і персональні комп'ютери. Що ми плануємо ще не на достроковий, а от найближчим часом, це ви побачите електронні бойові комплекси та засоби радіоелектронного захисту. Над цим працюємо майже вже дев'ять місяців. Складна історія, але ми вже з командою бачимо, як ми це заведемо в маркет. Думаю, це буде корисно для військових в першу чергу, щоб швидше купувати і швидше постачати ці такі необхідні нам прилади. Що стосується до нової української школи, там перелік дуже великий, і найближчим часом ми плануємо завести це електронні освітні ресурси, цифрові вимірювальні комплекси, графічні планшети, і цей список продовжується і продовжується, тобто ми постійно будемо додавати нові і нові категорії, які стосуються освітян і нової української школи. Так, плани, плани дії наші на майбутнє, на на найближче майбутнє. Ми хочемо відійти, не хочемо відійти, а уніфікувати кваліфікацію постачальників, тобто передивитися наші відбори і спростити вхід в кваліфікацію відбори. Тобто ми хочемо зробити, як і у відкритих торгах, вхід – це один виконаний договір, щоб дати можливість збільшити конкуренцію в Прозорро Маркеті. Також ми з колегами із Д П «Прозорро» працюємо над електронним контрактингом, в якій частині. Ми разом з Міністерством освіти, Міністерством економіки України пропрацьовуємо типовий договір, який вже, сподіваюсь, найближчим часом буде для нової української школи. І це як пілотний проект, ми його пропілотуємо, колеги з Д П «Прозорро» заведуть його як електронний контрактинг, і ми побачимо, як він працює. Тому це прям така робота, і ми дуже за нього вболіваємо, і колеги з Міністерства економіки повідомили, що найближчим часом вже він буде, бо вже текст затверджений типового договору.
Е, Також, що ми хочемо зробити, це оптимізація роботи на нас як адміністратора, оскільки кожен товар, який ви бачите в маркеті, це робота, оскільки кожного, кожен товар, який ми модеру, який заходить в маркет, ми модеруємо, ми перевіряємо. Наприклад, заходимо на сайт виробника і кожну технічну характеристику чекаємо, і цей товар потрапляє в маркет. Тому, що ми хочемо зробити, це наші нові технології, можливо, колеги з Zakupivli Pro нам допоможуть, щоб через краудсорсинг, є такий певний е, інструмент, через який додають товари постачальники, його оптимізувати і задіяти, можливо, ШІ чи якісь наші технології нові, щоб швидше перевіряти і додавати ці товари в маркет. Такі у нас є ідеї.